Я розмалював сьогодні торбинку. У мене на ній зображений герб України, символіка України. Я обрав жовтий та синій колір, бо це Україна. Я малювався фарбами, тому що фарби яскраві. Я буду носити торбинку в садочок. Буду складати туди свої улюблені іграшки. Мені сподобалось розмальовувати сумочку і саме найбільше розкрашувати її.
Я сьогодні робила картину. Я малювала її на торбинці. Я намалювала голуба і написала слово Україна. Голуб означає мир. Я хочу, щоб у нас в Україні був мир. Я свою торбинку розмалювала. Я буду нею гратися. Можна складати нею всі свої іграшки. Я сьогодні намалював торбинку. Я намалював герб України. А та символіка. Синьо-жовтий. Я вибрав такі кольори. Я таку гарну картинку можу на стіну потім. Не дуже сподобалось малювати.
Намалював торбинку, сонячник, задом. Малюнок мені дуже сподобався. Я зліпив торбинку. Косток треба його скрити торбинку. Ця торбинка називається екологічна, тому що її можна використовувати багато разів. Я на ній намалював герб України. Герб – це символіка держави. Чорний, червоний, синій, жовтий. Бо є ще прапор чорно-червоний. Торбинку можна так складати будь-що. Навіть покупки, іграшки, які ми купили в магазині, продукти, які ми купили. Абсолютно все. Я люблю за покупками
Ходити за всіма родичами. Ну, що нам потрібно? От з мамою і татом або іграшки, або машинки. З дітою все продукти.
Я розмалював торбинку сьогодні. Герб України. Це символіка держави. Я розмалював синьо-жовтими кольорами, тому що це прапор України. Мені найбільше сподобалося розмальовувати сумочку. Я буду її з собою носити і все, що завгодно можна туди складати. А можна ходити за покупками, можна в садочок брати. Вона називається екова торбинка, тому що її можна використовувати багато разів.
Я сьогодні розмалювала торбинку, намалювала фею. Зелений, рожевий, чорний. Я такі кольори обрала. Сподобалось малювати. Буду в сумочку складати іграшки.
Я сьогодні робила сумочку, намалювала сердечко, а синій рожевий. Мені сподобалася сумочка. Туди можна скласти іграшки, конфети. Буду носити її садочок з собою, тому що торбинка мені дуже сподобалась. Це моя перша розмальована сумочка.
Я сьогодні робила торбинку. Намалювала сонячник, на якому написано Україна. Жовтий, блакитний і чорний. Мені сподобалось малювати. В торбинку можна скласти іграшки, тому що я люблю порядок. Я кожного вечора прибираю свої іграшки. І мій брат також це любить, але все одно з мене бере приклад. Я його вчу, як це красиво робити.
Я сьогодні робила сумочку. Я намалювала на ній красу. Вибрала яскраві кольори. Ця сумочка називається еко, тому що її можна
Використовувати багато разів. Я буду туди складати іграшки. Я люблю наводити порядок іграшкам. Мені сподобалося розмальовувати.
Сьогодні я робив сумочку. Я намалював сонячник, розмалював Україну. Мені сподобалось дуже малювати. Я буду приносити в садик. Туди можна складати, що захочеш. Зошити, олівчики, іграшки, фломастери, ручки. Можна навіть одяг. У мене є своя торбинка.